Інтерактивні методи. Вправа «Я спостерігаю». Навчання – це процес, який вимагає постійної наявності зворотнього зв'язку. На жаль, одержати якісний зворотній зв'язок вдається рідко. Цей метод застосовують для розвитку навичок спостереження за діями своїх товаришів і за власними, створюючи умови для рефлексивного розмірковування над процесом власного розвитку. Мета цього методу – навчити відстежувати розвиток власний та інших і рефлексувати щодо нього. Кількість учнів – 30, час 10-15 хвилин. Ресурси – це заздалегідь роздані листки спостережень. Алгоритм застосування методу. Перше. Учитель оголошує завдання, в якому представляє листок спостережень. Друге. Учитель об'єднує учнів у групи по троє-п'ять учнів та розподіляє ролі. Третє. Учні виконують завдання, спостерігачі роблять позначки в листках спостережень. Четверте. Після виконання завдання спостерігачі розповідають своїм товаришам про результати спостережень, спираючись на позначки та нотатки в листку спостережень. П'яте. Учні змінюють ролі. Роль спостерігача беруть на себе інші члени групи. Умови. Листок спостережень повинен містити в собі від 3 до 7 ознак, які легко спостерігати. Ознаки мають бути сформульовані якомога чіткіше. Наприклад, замість однієї ознаки доброзичливо спілкуватись краще запропонувати три: усміхається, звертається на ім'я, дивиться в очі співрозмовникові. Учитель може організувати рефлексивну дискусію з усім класом, яка ґрунтуватиметься на записах із листків спостережень.